Струнка. На перший, другий, розчитай. Перший, другий.
Перший, другий.
Другий. Перший. Другий. Що я сказав? Готово. Так. Всі готові? Так. Так. На старт, увага, марш.
Ти не знаєш, де ти завтра опинишся, що з тобою буде. Тому дай Бог, щоб воно не знадобилось в житті, але треба бути готовим.
Бачите? Я ж сказав, тримати як улюблену жінку свою. Групируємося, групируємося, тримаємо. Чим ви його тримаєте краще, тим у вас кучність. От, оце саме краще.
Поранена кінцівка зверху. На спині ми не накладаємо турнікет. Ніколи не накладаємо. Лягли одразу, пам'ятайте стабільне бокове. Коліна. Ні, нижня нога пряма, та, що зверху, робить прямий кут.
Мені це потрібно не тільки як учителю захисту України, а навіть просто як класному керівнику, як людині, яка живе зараз в такий небезпечний час. Якби зараз дали твір написати, як ти провів літо, то я б написала дуже цікавий твір.
І коли ви робите маніпуляцію зброєю, робіть це кілька разів. 2-3 рази робіть.
Якщо людина заброньована чи не заброньована, ми на це особливої уваги не звертаємо. Головне для нас – це те, що людина повинна бути, чи чоловік, чи жінка, вона повинна бути спроможна захистити себе, свою сім'ю і надати допомогу іншим громадянам за потребою, якщо склалася складна ситуація. Програма ця у нас розповсюджена зараз на 4 райони в Харківській області. В інших районах ми теж почнемо трошки пізніше ці заходи, як тільки там покращиться безпекова ситуація. На сьогоднішній день ми вже за 3 місяці підготували і в повному циклі більше 260 осіб. І зараз у нас біля 380 осіб знаходиться на навчанні.
Ствол у нас під дією кулі починає відходити вправо і вверх. При автоматичній стрільбі він починає задиратись вправо вверх.